Молодь за єдину Україну. Під таким гаслом в Кіровограді пройшов флешмоб. Участь у ньому взяло близько 2000 місцевих школярів і танцюристів. Ідея провести патріотичну акцію належить обласній владі. Як кіровоградці об'єднували Україну, бачив Ігор Токар.
На центральній площі міста діти почали збиратись за годину до початку акції. Втім, що саме відбуватиметься, учасники флешмобу тримали у секреті.
Діти танцюють в знак єдиної України.
Репетицією керувала хореограф, режисер-постановник із 10-метрової висоти.
Давайте быстрее, потому что нам нужно еще с вами кое-что сделать. А времени у нас 25 минут.
Ганна Ніжнікова каже, що це перша і єдина репетиція.
В нашем Кировограде дети очень талантливые, очень сообразительные. Мы все знаем, что мы танцевальная столица. Вот, поэтому с танцорами и примкнувшими к ним детям, естественно, это было несложно. То есть им была поставлена задача, мы делаем вот это, вот это, вот это.
О 14-й годині розпочався і сам флешмоб. Спочатку у центрі площі розгорнули полотнище державної карти. Дітей поділили на чотири частини України – північ, південь, захід та схід, які об'єдналися в єдину країну. В руках у них були синьо-жовті стрічки і прапорці. Потім діти вишукувалися у ряди і за кілька секунд утворили живий напис «Україна єдина». Зберігаючи форму напису, учасники акції танцювали. До заходу долучились і обласні керівники.
Сьогодні ви скажете своє беззаперечне слово не тільки своїм батькам, не тільки всьому Кіровограду і не тільки всій Україні, а всьому світу. Ні війні! Наша Україна – єдина країна!
Концепцію єдиної і неподільної держави зустріли оваціями.
Дивлячись в ваші очі, ми впевнені в тому, що майбутнє в нас буде прекрасне. А ми, старше покоління, зробимо все, щоб вам в цьому допомогти. Слава Україні!
По завершенню на знак єдності учасники акції пов'язали на деревах синьо-жовті стрічки.
Україна єдина!
Ігор Токар, Ілля Зільонкін, Іван Фоміченко. День за днем.